У час, коли питання якості питної води стає дедалі актуальнішим, усе більше людей задумуються, звідки надходить вода, яку ми вживаємо щодня, і настільки вона є безпечною для нашого здоров'я. Редакція вирішила детальніше дослідити це питання на прикладі комплексу послуг «Розкішна», який пропонує жителям району якісно очищену питну воду. Йдемо розбиратися. Вітаю!
Доброго дня.
Вітаю.
Розкажіть, звідки на комплексі вода та як ви її обслуговуєте?
Ходімо, все покажемо і розкажемо.
Комплекс забезпечується водою зі свердловини глибиною 130 метрів. Вода вже має гарні фізико-хімічні властивості, але проходить ще додаткову обробку. Давайте глянемо. Ми маємо цілу систему найсучаснішого сертифікованого технологічного обладнання очистки води. Перший етап – натрієва катіонітна фільтрація. Цей процес передбачає видалення твердих солей жорсткості, зокрема калію та магнію, шляхом їх заміщення на натрій. Завдяки цьому знижується жорсткість води, що важливо як для організму людини, так і для побутової техніки. Після цього вода потрапляє до даного резервуару і переходить до наступних етапів очищення.
Наступний етап – озонуюча установка. У всіх ємностях для зберігання води в нас встановлено озонатори. Цей високотехнологічний етап усуває патогенну мікрофлору, віруси, бактерії, мікроби без додавання хімії. Вода залишається природною за смаком і безпечною для здоров'я.
Третій етап очищення – це зворотний осмос. Один із найефективніших і найсучасніших методів очищення, що фільтрує навіть найдрібніші домішки – від важких металів до нітратів і пестицидів. Вода після цього етапу є практично стерильною, ідеально підходить для чайників, кавоварок та інших побутових потреб.
На фінальному етапі вода проходить через мінералізатори, які збагачують її необхідними для організму мікроелементами – кальцієм, магнієм, калієм та іншими. Саме така збалансована вода надходить безпосередньо до автомату комплексу «Розкішна» і є ідеальною для вживання у сирому вигляді. Вона має приємний смак і приносить користь.
А яку воду застосовуєте на мийках?
На мийках ми також застосовуємо воду після системи зворотнього осмосу. Саме завдяки їй на кузові авто не залишається нальоту, плям або розводів. Окрім води, для відвідувачів доступна найсучасніша хімія, яка активно справляється з забрудненнями авто і залишають їх ідеально чистими. Для відвідувачів встановлено водомат. Це система автоматичного продажу води, яка доступна цілодобово. Для користувачів доступна мінералізована вода вартістю 2 гривні за літр, очищена вода вартістю 1,5 гривні за літр. Розрахунок здійснюється як готівкою, також монетами, картою комплексу і банківськими додатками через Google Pay і Apple Pay.
На виході ми отримуємо дуже смачну та корисну воду, тож запрошуємо вас особисто переконатися в цьому.